Дорогі співвітчизники, декілька годин тому у Верховній Раді відбулася екстраординарна подія. За три дні до президентських виборів в закон про вибори президента були внесені зміни, які повністю руйнують вибори президента, роблять їх фальшивими, нечесними, неконтрольованими. Це зроблено тому, що Янукович не вірить в свою перемогу і тільки через фальсифікацію хоче здобути результат. До внесення цих недопустимих змін в закон про вибори президента всі комісії, які проводили вибори, формувалися на рівних. Половина комісії Януковичем, половина мною. І це давало надію, що результати виборів, процес голосування будуть проконтрольовані. Але з внесенням змін до закону, які відбулися з порушенням всіх регламентних норм, по суті, з руйнацією парламентаризму, сьогодні цей паритет, ця рівність в правах контролю за виборами повністю зруйнована. І тепер на базі цього закону можна викидати без суду і слідства членів виборчих комісій і робити виборчі комісії тільки на базі представників одного кандидата. Я думаю, що це ставить під загрозу проведення виборів, і це начисто руйнує демократію в нашій державі. Це повністю руйнує вибір людей, які вони зобов'язані робити на президентських виборах. Я буду зараз приймати надзвичайні заходи. Перш за все, я звертаюся до президента країни. Якщо він відчуває, що він є гарантом Конституції, якщо він відчуває, що він несе відповідальність за продовження розвитку демократії в нашій державі, на цей закон потрібно терміново накласти вето. Якщо вето не буде накладено, я буду рахувати, що президент є учасником всіх цих процесів по руйнації чесних виборів. Буквально за декілька годин я запросила послів країн Великої Вісімки. Завтра я запрошу послів всіх країн світу, які представлені в Україні, для того, щоб поінформувати їх про те, що з моменту підписання цього закону, який сьогодні прийнятий в парламенті, більше в Україні виборів немає. І вони вже не будуть мати значення, тому що все буде сфальсифіковано від першої до останньої цифри. Крім того, завтра я буду скликати прес-конференцію з представників засобів масової інформації, які представляють інші держави. Я хочу, щоб весь світ знав, хто і на яких підставах руйнує народжені паростки демократії в Україні. Я хочу, щоб весь світ знав, що чесним виборам в Україні прийшов кінець. І хочу, щоб світ, так само як і всі громадські організації, всі демократичні люди в нашій державі дали свою оцінку. Я буду боротися за те, щоб закон залишився в тій редакції, в якій він був, і щоб вибори все ж таки в державі відбулися.